Як самоспостереження впливає на стосунки з людьми? Спойлер, дуже сильно. Тому що часто ми спілкуємося з людьми просто по накатаній, іноді ми більше сконцентровані на тому, що вони про нас думають, іноді ми сконцентровані на тому, що ми про них думаємо, і дуже рідко ми сконцентровані на тому, а як ми почуваємось поруч з цими людьми і як ми почуваємось після спілкування з цими людьми. А самоспостереження якраз допомагає побачити неочевидні спецефекти. Наступного разу після спілкування з людьми спробуй провідчувати, які в тебе думки, який в тебе емоційний стан і як ти почуваєшся фізично. Можливо, це дасть тобі підказки. А якщо ти відчуваєш, що твоєму життю в цілому потрібна трансформація, приходь до мене в особисту роботу або на курс практикум «Місяць з собою». Там я навчаю системі самоспостереження, яка встане в нагоді кожній людині.